Доброго суботнього ранку! Сподіваюсь, ви чекали на вихідні так сильно, як і на Центр футбольних новин. Бо мені вже кортить розповісти про все найцікавіше. Поїхали! Яремчук знову забиває. Смакуємо черговим голом українця за Олімпіакос. Спаринг проти чемпіонів Англії. Карпати зіграли з Лестером. Трубіна кличуть в Англію. Розкажемо, який клуб А П Л прагне підписати нашого воротаря. Друзі, перш за все, дякую, що ви з нами. Щодня ви тішите нас своєю активністю на ютуб-каналі Центр футбольних новин. І це неймовірно надихає. Ми прагнемо не зупинятись і ставати ще кращими для вас. Тому підтримайте нас вподобайкою та підпискою просто зараз. Разом ми зробимо наші футбольні ранки ще яскравішими. Ну що, продовжуємо? Розпочинаємо із приємних новин для українських уболівальників. Перемоги «Динамо» та «Шахтаря» у Єврокубках дозволили Україні обійти відсторонених росіян у рейтингу УЄФА. З урахуванням недавніх матчів наша асоціація перебуває на двадцять сьомому місці в таблиці коефіцієнтів. Нагадаємо, усі набрані бали наших клубів діляться на кількість команд, які представляють країну на євроарені. Наразі у нашому активі трохи менше дев'яти десятих бала, і це вже більше, аніж у Словаччини та Угорщини, які стоять вище нас у рейтингу. Тоді як країні-агресорці ще не нарахували їхній традиційно найнижчий коефіцієнт за останні п'ять років, а саме чотири цілих три десятих бала. Існує велика ймовірність, що цей же коефіцієнт росіянам додадуть і за поточний сезон. Тож українським клубам треба добряче постаратись, аби не дати країні-агресорці знову опинитись вище. Якщо дивитесь нас у Ютубі, пишіть, чи вдасться нашим клубам у цьому сезоні набрати достатньо балів, щоб послати ворожу асоціацію услід за руським кораблем. Тим часом «Динамо» дізналось, хто розсудить їхній матч-відповідь з Хамруном. Це данець Якоб Сундберг. тридцятип'ятирічний рефері має великий досвід матчів на внутрішній арені. Зокрема, судив і Кубок Данії. А ось в клубних єврокубках це буде всього третій його поєдинок. У минулому році Сундберг працював на тій же стадії Ліги чемпіонів та один матч провів у групі Ліги конференцій. Проте має за плечима вісім матчів юнацької ліги УЄФА за три попередні сезони. Стабільну результативність у спарингах демонструє Роман Яремчук. Форвард відзначився за Олімпіакос у другому поєдинку поспіль. У контрольному матчі проти англійського Норвіча команда українця перемогла три нуль. Яремчук забив другий м'яч Олімпіакоса, замкнувши в дотик передачу з флангу. Попереду у грецького клуба ще сім суперників на зборах.
Забивати представникам чемпіоншипу можуть не лише українські легіонери, а й українські клуби. Ба більше, Карпати це довели у грі проти екс-чемпіона Англії Лестера. Після нульового першого тайму Карабіну знадобилося менше трьох хвилин у другій половині, аби відкрити рахунок у матчі. Утім, клас і рівень суперника, а також виснажливі збори далися взнаки. Дубль Дака приніс перемогу саме Лестеру. Варто зазначити, що весь матч за Карпати зіграв лише юний голкіпер Домчак. А більшість замін Владислав Лупашко провів аж на вісімдесятій хвилині контрольної гри. Таким видався заключний спаринг львівського клубу на австрійських зборах. І до інших результатів українського міжсезоння. Свої заключні спаринги на зборах провів також і ел ен зе. Черкасці обіграли Кудрівку завдяки голам Яшарі та Беннета два один. А от у другій товариській грі поступились одеському Чорноморцю. Відтак це перша поразка Віталія Пономарьова на чолі нового колективу. Не визначили між собою сильнішого столичного Оболоні новачок У П Л Кудрівка. На гол Одарюка відповів Приймак, нічия один один. Насичений день сьогодні буде у львівського Руху та рівненського Вереса. Команди проведуть одна з одною два спаринги. Колос теж зіграє два поєдинки. Спочатку ковалівці зійдуться на полі з чемпіоном першої ліги «Епіцентром», а ввечері зіграють проти першолігової «Юкси». Кривбас, повернувшись зі зборів, провів перше тренування у рідному місті. Патрік Ван Леувен наступний тижневий цикл тренувань зорієнтував на матч відкриття У П Л проти Колоса. Відтак акцент на занятті був на ігрових комбінаціях, які футболісти виконували одне проти одного у групах. А для підвищення реалізації та точності забивати м'ячі було потрібно у маленькі ворота. Познайомилися з Кривим Рогом і сім новачків-легіонерів Кривбаса. Першими враженнями поділився ізраїльтянин Барлін.
Кривбас показав гарний результат у попередніх сезонах, і ми не маємо права опускати планку.
Team. I think do a lot of good seasons last last year, and we have to keep this uh, way to be one of the best clubs in the country.
Треба залишатися серед найкращих клубів України. Для мене цей сезон особливий, адже я вперше граю за межами своєї країни.
For me, it's very important because it's the first time I go uh, out of my country, and uh, I really enjoyed the, from the base, the base, uh, all the equipment, very good.
Мені дійсно сподобалася клубна база, чудова інфраструктура. Відчуваюся комфортно в колективі разом зі своїми одноклубниками.
And uh, I hope uh, we will achieve the, all uh, our goals in the next season and uh, give the best.
Сподіваюся, ми зможемо досягти всіх поставлених цілей у прийдешньому сезоні.
ел ен зе підписав четвертого гравця Руха у літнє міжсезоння. Під керівництвом Віталія Пономарьова знову гратиме Олег Горін. Захисник у статусі вільного агента уклав угоду з черкаським клубом терміном на один рік. двадцятип'ятирічний гравець символічно виступатиме під двадцять п'ятим номером. Першу частину минулого сезону Горін знаходився без клубу, але взимку підписав контракт з Рухом, за який зіграв десять матчів, забивши один м'яч.
Клуб озвучив наші задачі, тому будемо старатись брати максимум. Видно зразу по команді, що досить досвідчені, амбітні футболісти в цій команді, тому дуже легко з ними працювати, є в чому і навчатися, і тому дуже приємно знаходитись в такій команді і рости з нею.
Рух вже незабаром може оформити перший літній трансфер. Зокрема, до команди Івана Федика приєднається півзахисник молодіжної збірної Молдови Влад Рейляну. За львів'ян двадцятидвохрічний півзахисник виступатиме на правах річної оренди з правом викупу. За нашою інформацією, футболіст уже пройшов медогляд у Львові та взяв участь у кількох тренуваннях жовто-чорних. Зазначу, що Рейляну вихованець Зімбру із Кишинева і у складі молдовського клубу провів сто двадцять матчів, відзначившись одинадцятьма голами та двадцятьма асистами. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять визначився з ареною, де команда буде проводити свої домашні матчі у новому сезоні. А виступатимуть харків'яни у Житомирі, де розділять домівку з місцевим Поліссям. Тож гратимуть підопічні Младена Бартуловича на стадіоні «Центральний». Перший поєдинок «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зіграє у Житомирі вже четвертого серпня, коли в першому турі прийматиме «Оболонь». І харків'яни вже реалізовують квитки на цю гру. Нагадаю, що попередні домашні матчі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» грав на арені «Лівий берег». Втім, наприкінці сезону у перехідних матчах між клубами виник конфлікт, і харків'яни були змушені шукати новий домашній стадіон. Тоді як у рідному місті команда не може грати через постійні російські обстріли. Анатолій Трубін може піти на підвищення. Українським голкіпером активно цікавиться Манчестер Сіті, який готовий викласти кругленьку суму за нашого співвітчизника. Португальські ЗМІ повідомляють, що містяни готові викласти за Трубіна п'ятдесят п'ять мільйонів євро. А Бенфіка погодиться на пропозицію англійців, але якщо знайде заміну Трубіну. І розглядає як варіант повернення Едерсона з того ж таки Ман-Сіті. Адже бразильський воротар переїхав на Туманний Альбіон саме зі складу орлів. А чи хотіли б ви побачити Анатолія у команді Пепа Гвардіоли? Діліться своїми думками у коментарях під випуском у Ютубі. шістдесят мільйонів євро – фіксована сума, яку Пе Ес Же одразу виплатить Борнмуту за трансфер Іллі Забарного. Клуби просунулися в перемовинах щодо трансферу. Відтак український центрбек знаходиться за крок від переїзду до столиці Франції. Окрім цієї суми, вишні прагнуть отримати ще й бонуси, які будуть еквівалентні не менше ніж десяти мільйонам євро. Узгодження додаткових виплат ще тривають, та, схоже, Забарний вже може починати збирати речі в Париж. І на десерт челендж від гравців національної збірної. Футболісти головної команди вишикувались по зросту. Щоправда, на магнітній дошці, а розставляли їх партнери по команді Шапаренко, Судаков, Забарний, Трубін та Бущан. Лише інтуїція та візуальна оцінка були єдиними інструментами вимірювання.
Ну, мені здається, Ярема самий високий.
Ну, Таловєров, я думаю, це взагалі нема питань.
Макс метр дев'яносто чи дев'яносто один десь.
А хто найнижчий?
Та блін, тут всі плюс-мінус однакового росту.
А, Назік, Назік, напевно, найнижчий. Я так хочу, напевно, що.
Та ні, це нормально, я думаю.
Десь тут, ну, плюс-мінус буде. Отут мені здається, що знизу мають бути проблеми.
І нехай кожен ваш день буде на висоті, а щоб інтуїція та відчуття ніколи вас не підводили. До зустрічі!